Хлопці Максим, Сергій та Олег, учні Стахановської багатопрофільної гімназії номер 15. З першого класу вони старанні школярі, постійні учасники міських, обласних та навіть республіканських олімпіад. Щороку у стінах цього навчального закладу посвячують у магістри переможців конкурсів та олімпіад з різних напрямів – природничих, гуманітарних або точних наук. Цього року таких магістрів три. У перспективних планах хлопців – успішне закінчення школи та вступ до вишів.
Вот планируем поступать в высшие учебные заведения, заканчивать 11 класс. Вот. Максим уже в этом году поступать будет.
Директор гімназії впевнена, що високе звання магістра заслужити непросто, а зростання кількості талановитої молоді свідчить про високий рівень освіти у навчальному закладі.
У нас статус гимназии, мы его держим, поддерживаем. И, конечно же, хочется, чтобы и дальше все наши вот эти традиции, все наши достижения, конечно же, продолжались и воплощались в наших детей, наших учеников.
Щорічне посвячення у магістри недарма носить назву «Вернісаж особистостей», адже кожен учень вкладає у життя гімназії свій особистий внесок. Тільки протягом поточного року обдаровані діти гімназії завоювали 35 призових місць на олімпіадах різних рівнів.